Вітаю, друзі! Отже, ми з Мишком для себе Азію закрили. І зараз ми подорожуємо Європою. І, проїхавшись через Польщу, зупинились ми у малесенькому селищі, яке називається Джіаткова. Сподіваюся, я правильно його виговорила. І хочу поділитися з вами своїм першим враженням про Польщу. Те, що кидається в очі, на перший погляд. Я роблю навмисно наголос на те, що на перший погляд, тому що перший погляд дуже часто буває ем, ну, несправедливий, невірний, так? Дуже все файно, дуже гарно, гарні дороги. А навіть в малесенькому селищі, такому, в якому ми зараз, в якому сто душ проживає, чи сто дворів, чи сто душ, десь так, ну не більше. Це вже невелике значення має. Дуже все прибрано, все файно, тротуари, ідеальні дороги просто. Це те, на що я заздрю, це дороги, безумовно. Архітектура. Якщо ближче до кордону з Україною, то будиночки в Польщі схожі на українські. Якщо ближче до кордону з Німеччиною, тут уже архітектура більш німецька. Дуже багато їздить велосипедистів. Але коли вже поспілкуюся із місцевим населенням, із нашими друзями, то рожеві окуляри вже знімаються, розвіюється ця вся краса і вилазять на поверхню уже підводне каміння. А яке, я вам розкажу скоро.